Коротше, дівчата, не судіть строго, це моє перше коротке відео. А все тому, що на телефоні не вистачило місця для великого. Ось така несподівана мотивація. А тут я показую, що у нас на 8 пальчиках ось така кішка від Сага. Дуже гарна. Ми її вже нанесли, покрили топом, ну і приступаємо до нашого цар-нігтя. Тут у нас на двох пальчиках буде більше 100 камінців. Загалом ця робота у мене на цю роботу пішло 3 години. Але для мене це вже не так багато, тому що я, в принципі, тормоз. Коротше, я уявлення не мала, як це зробити, коли почула, що вона таке хоче. Але я зібрала всю волю в кулак і нанесла гель, самий густий, який в мене тільки є, це джелі-гель, гель-желе. І щоб не розтікалося сильно, знаєте. І почала швиденько всі камінці складати докупки, притаптувала їх, причпокувала, і ось така краса у нас вийшла.